Вокальний колектив «Дубрівчанка» на початку наступного року буде святкувати свій перший ювілей. Своє творче життя ансамбль розпочав з найдавнішого і найяскравішого українського зимового обряду, розповідає керівниця Раїса Ковальова.
Колектив наш уже у цьому році 9 років. Коли я працювала взагалі в школі, потім пішла вже на відпочинок заслужений. Ну, з дівчатками вирішили, давайте створимо якийсь колектив. Перше, що це у нас було, це водіння кози. Такий є обряд, знаєте, в селах. От. Ми ходили, колядували, вітали людей, людям дуже подобалось. Тоді ще було село більш таким, ну, людей було більше.
Коли є бажання, то знайдеться й можливість, доводять виконавиці вокального колективу.
Вопрос стоїть, де, куди ходить, бо ні клуба ж, ні приміщення нема, так як ми вже вам про це говорили. Тоді ми до старости, до нашого бувшого, тоді ж уже ж він був головою сільської ради, звернулися і нам дали цю хатинку. От, цю хатинку ми, ну як, змогли, переробили, прийшли нам тут, зробили сцену, там зробили роздягальню, двері туди. От. Ну, опалюємося тут ми тільки дровами. Це, звісно, сложність, у нас такого от немає, бюджету свого практично ми не маємо. От. Тоді я звернулася теж за допомогою і кажу, що приєднайте нас кудись, щоб хоч якась копійчина нам була. Ну, поставили мене художнім керівником від будинку Вовнянського клубу, а працюю я тут з колективом.
Пані Раїса має багатогранний талант, хореограф за освітою. Вона працювала вчителем-організатором і викладала музику.
Я коли вчилася у культпросвіті, там було б ще дополнительно, ми вчили і баян. Ну, такі заняття були раз в тиждень, але він був. Але я сиділа, звісно, займалася, займалася, всім голови дурила, як будто відчувала, що це мені треба. І потім, ну, вони нам, училище дало ази. Ну, показали нотки, показали там ліву клавіатуру, праву клавіатуру, як це все поєднати. А потім я сама, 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 сама в школі викладала я теж музику.
За ці роки вокальний колектив накопичив значний пісенний репертуар, якого вистачить не на один концерт.
В основному це народні пісні, веселі, жартівливі, ліричні пісні, патріотичні пісні ми виконуємо в нашому репертуарі. Може, десь щось і самі перекладаємо, щось самі складаємо. А коли ставимо концерт, то в нас взагалі, ну, разнообразні жанри. І ми і гуморесочки читаємо, інсценізації робимо, і танцюємо ми, і карапет у нас є, і, ну, всякі такі пісні, пісні-зажигалочки є, і танці такі ж.
Дівчата зазвичай готують концертну програму до свята.
8 березня, новорічні свята, День села. У нас є база тут у селі підприємателя Володимира Юрійовича Пилипейка, він теж нам багато допомагав. Перше, це, що він нам купив, це костюми. От, це костюми він нам допомагав. І так підтримує, коли копійчинкою, може, якусь. Це ж допоміг тут зробити і в зал зробив оці стільці такі от удобні. Збираються люди, якщо у нас концерт, то збирається оце все приміщення забито. Приходять із сусіднього села, от, і наші приходять родичі, знайомі, і друзі приходять, їм це сподобається, хоч кудись якась отдушина є у людей прийти, поспілкуватися, ну, трішки розвіятися, от, друзів побачити, знайомих, аж приїжджають і Шостки, діти приїжджають.
Учасниці ансамблю навіть склали гімн власного колективу.
Ми дубрівчаночки, ми доньки рідної землі, ми полісяночки, ми на Поліссі всі зросли. Нам батьківщини більше іншої не треба, нам наша Дібрівка миліша над усе. Оце такі в нас слова із гімну я вам прочитала.
До війни колектив мав широку гастрольну географію.
В сусідні села ми об'їздили, тут і Глазова, і Ураловка, і Калєвка, і Вовна, в Шостку їздили, там був фестиваль ветеранів, ми там виступали. Потім їздили в Кролевецький район, а там було теж такий захід цікавий на Тройцю, це, по-моєму, було, ми туди їздили, нас запрошували, туди ми їздили виступати, де ми ще у Миронівці були, у Миронівці там були теж колективи, фестиваль там був, і ми там виступали. День села це завжди ми і тут приймаємо участь, і в Глазово їздили, і в Калівку їздили, нас запрошували, і в Шатрища, Вовни. Ну, сусідні села ми поїздили.
Війна, звісно, внесла свої корективи, більшість свят поставлені на паузу.
Ми і допомагаємо на цей час, ми допомагаємо і нашим хлопцям, які воюють. У нас є кадри, ми їм і пісні співаємо, і збираємо їм і гроші, і продукти, і відправляємо їх. Оце ще таким колектив займається.
У колективі нині співає 7 жінок. Для учасниць вокального ансамблю кожна репетиція – це не просто робота над репертуаром, а справжня віддушина, куди вони поспішають, щоб відволіктись від буденності та знайти розраду в музиці.
Дружний колектив, дружний. Ми вже якщо організовуємо щось, то вони разом прибіжуть сюди і мені поможуть тут, і повимиваємо, і грубку протопимо, і побілимо тут.
Мені дуже подобається ходити сюди, співати, веселитись, людей веселити. Ми ходимо сюди, як віддушина наша. Ми ходимо сюди, заспокоюємося від своїх робот, цих всіх проблем. Ми тут розслабляємось, можна сказати.
Тут нам якось зручно, якось тут добре. І ми кожна одна одну розуміємо. І надаль ми теж думаємо і ходити сюди, скільки зможемо.
Найбільше подобається мені, коли ми виступаємо. У нас різноманітний концерт. Більш мені сподобається, як дівчата ставлять у нас сценки дуже гарно, гуморески розказують, співають частушки, це теж. Ну, от це таке мені подобається. От такі пісні ліричні – ні, от більш веселі.
Спільна творчість надихає і дає розраду, можливість відчути єднання, подолати труднощі, адже в умовах сьогодення, коли країна переживає важкі часи, музика стає потужним інструментом підтримки духу та збереження ідентичності.
Купається в росах, де волошки цвітуть у полях, моя Дубрівка в вербових лозах, моя рідна співуча земля. Дубрівка, Дубрівка, рідна моя сторона, з росами, зорями, квітка поліська моя.